Добрий день, шановні глядачі! Я Юрій Кисельов, доктор географічних наук, професор, завідувач кафедри геодезії, картографії і кадастру Уманського національного університету. Шановні глядачі, однією з актуальних тем для України, якою вона була ще до початку повномасштабного російського вторгнення і якою залишатиметься ще довго після завершення чергової гарячої фази війни, є адміністративно-територіальна реформа. Революція Гідності, яка утвердила українські пріоритети в національній політиці і державній владі, як одну з головних тенденцій поставила децентралізацію влади і державного управління. І одним із напрямків реалізації концепції децентралізації і стала адміністративно-територіальна реформа, перший етап якої пройшов у дві тисячі двадцятому році. Власне, розпочався він уже невдовзі після Революції Гідності, вже у дві тисячі п'ятнадцятому році було утворено перші об'єднані територіальні громади за принципом добровільного об'єднання кількох населених пунктів, а в двадцятому році були сформовані укрупнені адміністративні райони і відбулися перші вибори до нових органів місцевого самоврядування, зокрема до районних рад, новоутворених, збільшених за розмірами районів, а також територіальних громад. Уже ми говоримо не об'єднані територіальні громади, так як вони всі тепер об'єднані, а говоримо просто територіальні громади. На мою думку, це був лише перший етап адміністративно-територіальної реформи, і я впевнений, що тривали серйозні розробки щодо її продовження, але повномасштабна війна зупинила ці плани та ідеї. Так як укрупнено райони, цілком логічним у подальшому були б якісь операції з областями, чи то відповідно укрупнити області, чи то взагалі ліквідувати області, зробивши із новоутворених укрупнених районів адміністративно-територіальні одиниці першого порядку. І тут є широке поле для дискусій і є ціла низка чинників, які необхідно враховувати.
І, на мій погляд, головним таким чинником є достатня гнучкість в управлінні та логістиці. Не секрет, що серед нинішніх областей, утворених, наголошую, не просто за часів ес ер ес ер, а ще за сталінської доби, а отже сформованих так, як це було потрібно московському центру, зокрема в реалізації його репресивної політики, спрямованої в тому числі проти українства. Отже, сам час і саме життя після проголошення незалежності України стало диктувати проведення адміністративно-територіальної реформи, і то не лише на низовому рівні, а й на рівні територіальних одиниць першого порядку, тобто областей. І на цю тему є розробки вчених, зокрема географів. Варто згадати ім'я покійного професора Олександра Григоровича Топчієва, мого земляка родом з Луганщини, який працював упродовж свого тривалого творчого життя і в Львівському, і в Одеському університетах. І він є автором одного з проєктів адміністративно-територіальної реформи, за яким слід реорганізувати існуючі нині області. Інший проєкт, що теж безумовно заслуговує на увагу, належить е, теж докторові географічних наук, професорові Анатолію Івановичу Доценку, який багато років працював у комітеті з вивчення продуктивних сил і в Київському національному педагогічному університеті імені Драгоманова, а зараз працює в університеті розвитку людини Україна в Києві. І він дуже творчо підійшов до проблеми реформування існуючого адміністративно-територіального устрою України із двадцяти чотирьох, а якщо Крим враховувати, то з двадцяти п'яти наявних областей створити дванадцять країв, тобто рівно в половину менше. І що дуже важливо, це, на мій погляд, великий позитив у його проєкті, то він пропонує центрами країв визначати не найбільші за чисельністю населення міста, але ті, що знаходяться найближче до центрів, до географічних центрів виділених ним країв. Наприклад, він пропонує сформувати край, в основі якого лежала б сучасна територія Полтавської області, але із залученням туди лівобережної частини Київської та Черкаської областей, тобто Переяславщину, Золотоніщину. І виявляється, що найближче до центру такого утворення є місто Лубни. Отож, Анатолій Іванович Доценко і пропонує організувати центр такого краю саме в Лубнах. І це не є нова ідея. Мені, наприклад, подобається підхід до розроблення адміністративно-територіального устрою, який понад сторіччя вже практикується в Сполучених Штатах Америки, коли центри штатів далеко не завжди є найнаселеніші міста в цих штатах. Скажу лише для прикладу, що ні Лос-Анджелес, ні Сан-Франциско, ні Чикаго, ні Детройт не є центрами своїх штатів. Якщо говорити про Україну, то історія вітчизняної державності має досвід проведення адміністративно-територіального поділу, зокрема, заслуговує на увагу закон Української Народної Республіки, прийнятий шостого березня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, за яким формувалося тридцять дві землі в тих межах, у яких У Ен Ер на той момент існувала. Цікавий проєкт був, який так і не був втілений у життя. І схожий до нього адміністративно-територіальний поділ був запроваджений у двадцятих роках минулого сторіччя за часів так званої українізації в Українській Соціалістичній Радянській Республіці. Було її територію поділено на округи, і ці округи за охопленням території нагадують сучасні укрупнені адміністративні райони. Зокрема, в межах Черкаської області було створено Черкаську та Уманську округи, які підпорядковувалися безпосередньо столиці тодішньої У С Р Р місту Харків. І цей досвід, попри всю необхідність його модернізації і е, поставлення у відповідність до умов сьогодення, е, безумовно заслуговує на увагу і може правити за основу при нинішньому подальшому реформуванні адміністративно-територіального устрою України. Бо той стан, який ми маємо зараз, на моє переконання, має всі ознаки тимчасовості і, краще сказати, ознаки перехідного періоду, коли райони укрупнені, і то значно укрупнені, а області лишаються такими, якими вони є. Я розумію, що тут необхідно врахувати деякі інші чинники, зокрема те, що обласний адміністративно-територіальний устрій України закріплений у Конституції, а отже для зміни Конституції необхідно щонайменше триста один голос народних депутатів України. Ще є інший чинник необхідності забезпечення відповідності адміністративно-територіального устрою України європейським засадам формування структури місцевого самоврядування і здійснення адміністративно-територіального поділу. І відповідно до нього є певні нормативи для створення адміністративно-територіальних одиниць першого, другого, третього порядку. Знову ж таки, якщо говорити про нині існуючий адміністративно-територіальний поділ України, не можна не згадати ще й про такий його недолік, як диспропорції регіонів. Неважко зрозуміти, що області за ранньосовєтських ще часів нарізалися відповідно до потреб індустріалізації Совєтського Союзу і його так званих союзних республік. А отже, області, в яких переважала промисловість, ставали великими, зокрема на території України це Донецька, Дніпропетровська, Луганська, а е, області з аграрною спеціалізацією невеличкі, такі як Волинська, Рівненська, а ще менше Закарпатська, Чернівецька. Отже, на мій погляд, і такі диспропорції слід виправити при формуванні нового адміністративно-територіального устрою. Необхідно вирівняти адміністративно-територіальні одиниці найвищого порядку, як би вони не називалися, землі чи краї. Слово «область», на мій погляд, тхне радянщиною. І ще один момент, на який варто звернути увагу, це дуже часто повторюваний ексцентриситет обласних центрів. І тут яскравими прикладами можуть бути Волинська, Полтавська, Черкаська області, обласні центри яких знаходяться далеко від їхніх географічних центрів. Якщо взяти для прикладу місто Луцьк, котре є центром Волинської області, то воно дуже близько розташоване від адміністративних меж із Львівською та Рівненською областями. Тоді як майже посередині цього регіону знаходиться місто Ковель, яке до того ж є великим залізничним вузлом, автотранспортним вузлом. І, як показує світова практика, з метою подолання депресивності в розвиткові віддалених регіонів туди переносилися або там формувалися адміністративні центри, або яскравим прикладом є місто Черкаси, котре знаходиться на відстані сто вісімдесят сім кілометрів від іншого великого міста краю Умані. І не секрет, що мешканці Уманського району і самої Умані для вирішення різних своїх питань скоріше поїдуть до Вінниці чи до Києва, ніж до Черкас. Це теж обставина, якою треба керуватися при формуванні нового адміністративно-територіального устрою України. Як висновки можна висловити наступне. По-перше, адміністративно-територіальні одиниці першого порядку мають бути зіставними, приблизно рівними за площею та чисельністю населення. Друге, центри новоутворених адміністративно-територіальних одиниць мають знаходитися чим ближче до їхніх географічних центрів. Третє, зручною має бути логістика, яка б сполучала центри з периферійними громадами цих територіальних одиниць. Дякую за увагу.